Розумієте, от Труханов називає себе великим господарем цього міста. Ну подивіться на оце бомжарство. Ну, ну що це за трущоби? Це наче якась Індія, а не Одеса жемчужина у моря, не цивілізована країна, не цивілізоване місто.
Центральна частина парку і справді гарна, не сперечаюсь. Але варто тільки трохи звернути вбік і все, чагарники і хлам. Як завжди, фасад зробили. І справа тут не в грошах, а в ставленні, як то кажуть, people схаває. Отак вся влада у Труханова. Для картинки окей, а далі і так зійде.
От як можна так безгосподарно відноситися до свого міста, в парку, де ти бігаєш з собакою? Вже не кажу про самих горожан, які обирали цього мера, і отакий от стан парку – це просто неповага до них.
Одеса заслуговує на справжнього господаря, а не на понтореза.